Повністю захопити чотири області України до кінця цього року. Плани Путіна незмінні. Він переконаний, що зможе це зробити через перевагу на фронті, тому не поспішає укладати мирну угоду, пише Bloomberg. Ну а настрої російського суспільства теж не бажають припинення вогню, тож Кремль це охоче використовує. Раніше до таких висновків прийшов Інститут вивчення війни. Тож Росія зводить новий завод із виробництва вибухівки аж у Сибіру за сотні мільйонів доларів. Як Р Ф готується до затяжної війни та чого не вистачає в озброєнні ворога, розбиралася Каріна Шевченко.
На цих знімках будівництво нового військового заводу в Сибірі за понад чотири тисячі кілометрів від України. Росія модернізує Бійський олеумний завод, підприємство, що виготовляє вибухівку для артилерійських снарядів. За даними Reuters, підприємство може випускати до шести тисяч тонн вибухівки за рік. Цього вистачить для мільйона снарядів.
Робити більше боєприпасів, більше реактивних снарядів, більше балістичних ракет та іншого, ну, подібного озброєння, де необхідно вибухові речовини або тверде паливо.
Майже сто дев'яносто мільйонів доларів Кремль вклав у будівництво заводу ще у дві тисячі двадцять третьому. Завершити роботи планують до кінця цього року. Підприємство з виробництва вибухівки складатиметься з понад двадцяти нових або ж модернізованих об'єктів. Серед них склади, тунелі, вибухозахисні стіни та навіть окрема залізниця. Експерти кажуть, Росія намагається позбутися імпортної залежності.
Бійський завод в цьому питанні, він дійсно один з таких наявних показників, що росіяни навіть в таких питаннях, як виробництво вибухівки, вони намагаються бути, скажімо так, незалежними від зовнішніх чинників.
Щонайменше три мільйони снарядів за рік нині виготовляє російська оборонка, пише The Economist. Нині Україна та Росія майже у паритеті. Щодоби обидві країни випускають приблизно однакову кількість снарядів, кажуть експерти. Зокрема, у цьому сприяє успішна робота Зе Ес У. Лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року знищено майже п'ять тисяч ворожих артсистем.
На початку, десь у двадцять третьому, двадцять четвертому роках вони використовували там за добу, вистрілювали близько шістдесяти тисяч боєприпасів на добу по всій лінії фронту. Це високий показник. Ми в той момент могли там собі дозволити десь до десяти тисяч. Тобто в порівнянні це ж космічні просто цифри. Зараз ми, в принципі, десь йдемо з ними вровень.
Понад десять тисяч танків Росія втратила від початку повномасштабного вторгнення, наводить дані Генштаб Зе Ес У. Щоб компенсувати ці втрати, ворог намагається відновити стару техніку. Наприклад, Омський завод, за даними журналістів The Economist, працює цілодобово, щоб відновити Т дев'яносто, яких у Росії майже не залишилося. Видання пише, цього року російські заводи планують випустити півтори тисячі танків і у два рази більше бронетехніки.
Водночас експерти кажуть, це цифри виключно про ремонт важкої техніки. Єдиний танк, який нині Росія випускає з нуля у кількості близько двохсот одиниць на рік, це Т дев'яносто М.
Вистачало би всього, то вони б не здійснювали би наступ за рахунок мотоциклістів, не використовували би ішаків і буханки. Вони б використовували б активніше танки, бойові машини.
тисячу чотириста підприємств у дві тисячі двадцять другому працювали на російську оборонку. Нині озброєння для війни проти України виготовляє чотири з половиною мільйони росіян. Це цифри видання Defense Express. Втім, нарощувати персонал далі буде складно, бо треба поповнювати ряди загарбницького війська, кажуть експерти. Впродовж трьох років Великої війни ворог активно нарощує виробництво систем радіоелектронної боротьби та безпілотників. У дві тисячі двадцять третьому в Єлабузі Кремль збудував завод з виробництва шахедів та дронів «Герань». У планах Росії на дві тисячі двадцять п'ятий виготовити до десяти тисяч таких дронів, які згодом запустять по українських містах.
Вже виготовляють не лише просто дрони, повністю оснащені необхідним обладнанням для нанесення ударів, а в тому числі і дрони-обманки, які спільно використовуються при проведенні атак по тери-, по території України. Росія вчиться, і вони дуже багато технологічних рішень, які були реалізовані нашими військовими на лінії фронту, запозичують і намагаються масштабувати.
А ще Росія навчилася оминати санкції, тому комплектуючі для свого озброєння закуповує в Китаю, Ірану та ка ен де ер. Військова машина Кремля не зупиняє свої воєнні рейки задля виснажливої та довготривалої війни проти України. Відтак, рекордні майже сто вісімдесят мільярдів доларів Путін заклав в оборонний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Це на тридцять п'ять мільярдів доларів більше, ніж торік.